Тоже как-то представиться.
Да.
То есть и это все три разные роли, как шапочки говорят.
Ну, їх набагато більше, але да.
Ну, я утрирую.
Да, супер. Для кого моя аудиторія? Тобто вони зараз будуть тут мене покупати, це мої подружки, а, люди знають, про що я кажу, люди не знають, який вік, аудиторія і так далі. Для кого? Супер. Ціль, да? Дуже важлива ціль. Для чого я це роблю? Мені дуже подобається відноситись, я не знаю, що в мене пропав зв'язок повністю. А мені дуже подобається, а, і це найскладніше на курсах, наприклад, ціль. Люди такі, ну, принести радість, не знаю, викликати емоцію. Насправді, ну, треба бути набагато конкретніше. Наприклад, якщо ми продаємо, да, або якщо ми хочемо, а, щоб люди підписалися на Інстаграм, що ще може бути? Яка кінцева ціль?
Внимание.
Внимание точно буде.
Публичность.
Щось продати.
Щось продати — це дуже конкретно. Наприклад, ти зараз продаєш один фейс-арт, да? Це дуже конкретно, тобто людина прямо зараз покупає. Або, наприклад, щоб люди підписалися на сторінку. Тобто ви точно розумієте, що ця ціль буде виконана. І це дуже важливо. Я не знаю, вибачте, мене людина десь без зв'язку. У мене таке ніколи не було.
На, к окну подойти.
Що-що?
К окну может подойти.
К окну не надо.
К окну. К окну. Так, ціль. Що ще важливо?
Я думаю, что...
Вы сегодня отличник.
Манера подачи. Интонация.
Манера, манера подачи.
Ну вот я только...
Пока вы сказал, я думаю, что девочки уже накидала.
Э, ну я бы это больше сделал не интонация, а как, как вообще, как вот роль актера, то есть в роли кого я сегодня, ну, то есть выступаю.
Інтонація.
То есть я серьезный человек, я там повседневный человек, образ, да, да, о, о, да, образ.
Образ. Це називається образ. Так, який в мене
Впевнений в собі.
Я, я забыл это слово просто.
образ?
Не, а почему интонация не, важ... не важна?
Впевнений в собі.
Інтонація теж важлива. Це насправді важливо. Я не знаю, я перезагружу зараз телефончик.
Хочеш, я побуду твоєю секретуткою?
Секретутка. Можна я перезагружаю телефон?
І так, буду відповідати.
А, так, інтонація дуже важлива. Окей. М, образ. Ну, достатньо, так?
А я бы еще, знаете, что с, с, вот я добавил, вы были на последнем ивенте, Алена? Вы же там говорили стендап, я, да, помню, я ж. А для меня, как для ведущего, было важно помещение.
Угу.
Для меня это было важно.
Ну, в ораторську це більше про людину,
Тобто локація?
Типа, насколько оно
це більше
На, насколько большой?
масштабно?
Вот мы в маленькой комнате или это огромный зал?
а, а, оратор в незалежності, він підлаштовується, він має розуміти плюси і мінуси.
А, а так это, ну, я к тому, что это тоже как... как
Це може вплинути на нього, на сприйняття, і це вже про його м, професіоналізм буде говорити.
да.
Ну, потому что, допустим, когда я вот там выступал в большом актовом зале, это, это по одному, а в этой маленькой комнатушке по другому.
Так, звичайно, звичайно. Ні, дивіться, в публічному, в публічному виступі настільки важливо кожна деталь, в залежності, да, там, від локації, від кількості людей, від підборів, від е, помади, від того, надушились ми зараз чи ні. Насправді, ну, все важливо, все має.
И как Джон, Джонни Робинсон за, за этим, за лаштунками попрыгать на батуте.
Попригати на батуті. Ну, так, можна, дуже важливо.
Зарядиться.
Наприклад, для мене у, о, таке одне з найголовніших правил успіш, успішного публічного виступу, коли я в хорошому настрої. Коли я в хорошому настрої. Коли в мене хороше самопочуття. Я, щось, я знаю, що мені треба бути в хорошому самопочутті, і для цього я готуюсь. Тобто не готуюсь до того, що я буду говорити, це мінімально, а більше до того, щоб в мене був хороший настрій. Так, давайте наступний хто?